Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 17. Поцілунок. Після того, як Степан зізнався їй в коханні, Жозефіна старанно, хоч і не завжди успішно, уникала хлопця. Та він удавав, чи так і справді було, що не помічає цього. «Жозі, відчини двері, Жозі!» – постукала у двері кімнати Марія. «Відчини, бо я точно знаю, що ти тут. Я бачила, як ти зайшла». Жозефіна обережно відчинила двері й, упевнившись, що це кузина, і вона без супроводжуючих впустила ту всередину. «Серденько, чого ти тут сама сидиш?» – щиро здивувалася Марія. «Там унизу так весело! Дядьки Петро і Павло разом з моїм батьком вже наклюкалися і танцюють». Дівчина розсміялася. «І це ми ще навіть за стіл не сідали. Мабуть, тата відправлять спати, а ми будемо святкувати його день народження без нього». Марія знову посміхнулася. А на ранок батько, щоб загладити свою вину перед матір'ю, повезе нас всіх до Києва за новими сукнями. Та якось настрою немає, голова болить. А голова не болить жіночі романи читати? З лукавою посмішкою запитала кузина й показала пальцем на томик у твердій палітурці, що недбало валявся на ліжку. «Пішли, Жозі!» – благаючи поглянула на сестру і схопила її за руку Марія. «Там зараз знаєш, як весело?» «Справді?» – засумнівалася англійка. «Ага, зараз Сашко і Степан запропонували пограти в пляшечку, але без тебе я не наважуся». «Це та пляшечка, де треба цілуватися?» – запитала Жозефіна. Марія густо почервоніла й кивнула. Ямочки стали ще глибшими та помітнішими на її щічках. Дівчина зашарілася. «А якщо тобі доведеться цілуватися не зі Степаном, а з Сашком?» «Та він же мій брат!» – вигукнула зі сміхом та. «Це буде дружній поцілунок у щічку». «А якщо мені випаде цілуватися зі Степаном?» – обережно запитала Жозефіна. «Ну, Жозі, ти ж не будеш цього робити. Ти щось придумаєш, я знаю». І Марія кинулася обнімати кузину. «Добре», – зітхнула та нарешті погодилася білявка, чим викликала абсолютне захоплення і щастя кузини. Спустившись донизу, дівчата знайшли хлопців у бібліотеці, де вони розпивали дорогий коньяк дядька Свирида та розмовляли про усілякі дурниці, по типу цьогорічних подорожей та спільних знайомих.
Однак, як тільки дівчата зайшли до кімнати, вся увага була прикута до них, а особливо до Жозефіни. Степан водив поглядом по білявому волоссю дівчини, яке відсвічувало золотом, стрункій талії, пишним рожевим воланам внизу на сукні та на рукавах. Він навіть не приховував свого захоплення. «Ну що, граємо в пляшечку?» – запропонував Сашко, і всі погодилися. Збоку заскрипіло старе оксамитове крісло, коли Степан підтягнув його ближченько до друзів, які сиділи на дивані. Нарешті всі вмостилися. Марія сіла навпроти Степана і не відводила від нього закоханих очей. Він же, здавалося, що не помічав її уваги. Жозефіні ж довелося сісти на краєчок дивану, зліва від Степана. «Дівчата, коньяк будете?» – запропонував вже трохи захмелілий Сашко. За дверима у вітальні гучно грала музика. Було чутно, як дядько Свирид, тітка Галя і їхні запрошені гості танцюють, сміються, випивають. Дядько Петро щось час від часу вигукував. Тут же в кімнаті приємно потріскували дрова в каміні, а за вікном зійшла перша зоря. Жозефіна встала з дивану і пройшла до столу, щоб запалити декілька воскових свічок, що височили з вишуканих золотих свічників. Захотілося й справді випити та розслабитися. Почувши її так, Сашко з радістю налив коньяк у келих. На столі на таці лежали яблука та шоколад, які хлопці забрали з вітальні. Жозефіна випила запропонований напій і відчула, як їй спочатку запекло у горлі, потім нутрощах і раптом все тіло огорнуло теплом. Кінцівки розслабилися, і вона з усмішкою відкинулася на диван. В цей момент життя не видавалося більше таким складним та приреченим. Спокійніше сприймалася смерть матері і те, що батько, по суті, відіслав її у заслання, щоб вона не заважала йому будувати особисте життя і водити жінок додому. Її абсолютно не турбувало, що, судячи з такої поведінки тата, він скоріше за все залишить її без грошей, і це поставить хрест на її майбутньому заміжжі. Марія швидко і здивовано поглянула на сестру. У їх сім'ї не заведено було, щоб жінка пила. «Ще налити?» – посміхнувся Сашко. «А давай», – махнула рукою Жозефіна. Вона раніше пила усього два рази, коли мама померла, та на своє 16-річчя. І ця справа завжди видавалася їй досить приємною. І поки вона смакувала наступну порцію коньяку, Степан крутанув пляшечку знову. Марія геть забула про сестру, напружено слідкуючи лише за рухом пляшки на столі.
Затихла. Лише її очі бігали і крутилися в унісон з пляшкою. Дівчина безперервно накручувала темне пасмо волосся на палець. Нарешті. Пляшка дивилася своїм пустим оком на Сашка. Друзі розсміялися і потиснули один одному руки. Ще раз, пробурмотів Степан, не зводячи очей з Жозефіни, і з усієї сили крутанув пляшку. Темп уповільнювався. Ось-ось, майже. Нарешті. Очі Марії засвітилися від щастя. Зараз Степан мав її поцілувати. Легкий рум'янець вкрив її дівочі щічки, очі затягнулися поволокою. Здавалося, що серце зараз вистрибне з грудей. Степан підійнявся і, перехилившись через стіл, швидко чмокнув її у щічку. Це був абсолютний, 100-відсотковий провал. Хлопець однозначно показав своє відношення до неї. На мить розчарування відобразилося на чистому личку Марії, та вже за секунду вона щасливо приклала руку до щоки і посміхнулася. Це вже було щось, це вже початок. Тим часом, так само не відводячи погляду від англійки, Степан крутанув пляшечку ще раз. Цього разу йому пощастило. Пляшка дивилася своїми голими нутрощами прямісінько на Жозефіну. Англійка поглянула на Степана своїми вже посоловівшими очима і підставила щоку для поцілунку. Хлопець нахилився до неї та останньої миті різко повернув її обличчя до себе і поцілував у губи. «Жозі!» – в розпачі вигукнула Марія. «Ти ж обіцяла!» Вона підхопилася на ноги та з повними сліз очима вибігла з бібліотеки. В голові у Жозефіни було мутно. Вона дивилася на Степана, явно без хоч найменшого розуміння ситуації. Степан же посміхався, задоволено потираючи руки. Сашко здивовано спостерігав всю драму збоку, припіднявши брову та закривши рот рукою. Цей вечір усі учасники сцени запам'ятають надовго. Тим часом заплакана Христина сиділа на кухні й дивилася на Павла, який, бризкаючи слюною, кричав на неї. «Ти що, мене не любиш? Нового коханця знайшла?» «Та що ти таке кажеш?» – голос Христини тремтів. «Якого коханця? Я з дому не виходжу майже зовсім». «Ой, я вас жінок знаю. Он у знайомого дружина так в магазин по хліб бігала. То за 20 хвилин встигала ще й у джип до коханця залізти, де її там». «Я нічого такого не роблю», – майже плачучи, прошепотіла дівчина. «Тоді чому не можеш підписати документи, а? Принизити мене хочеш, щоб я себе бідняком відчув, чи що?»
Ця квартира дісталася мені від сиротинця, я її ні на кого переписувати не буду. От так, значить? Вибухнув Павло. А нащо ж тоді в коханні клялася, меркантильне стерво? Значить, жити моїм коштом і ніде не працювати – то нормально, а переписати квартиру на чоловіка – ні? Ти що, розлучення плануєш? Ні, розплакалася Христина, не планую. Розлючений Павло розвернувся і вибіг з квартири, гучно грюкнувши дверима. Христина ж змарніла і постаріла років на 10, з глибокими зморшками під очима і сивими пасмами волосся, похилила голову додолу й опустила руки. Розділ 18. Аферист. Здається, я зрозуміла, що йому від мене може бути потрібно, сповістила Олену Христина наступного дня у кав'ярні після невдалої спроби Павла змусити її переписати квартиру на нього. Олена ж, вислухавши, замислилася. Так, це схоже на Павла. Дівчина обхопила чашку з кавою своїми доглянутими пальцями з ідеальним манікюром. У мене він вкрав коштовності. Я знайшла ще одну дівчину, Віру. Виявилося, що вона йому машину подарувала, він її продав, а після цього вони розійшлися. Однак уже у відносинах з тобою Павло на ті гроші купив нову. В карих очах Христини не виражалося нічого, жодна емоція. Вони ніби вицвіли, вона ніби вицвіла. «Ей, подруго», – твердо сказала Олена, – ти перестань так реагувати, бо ти мене лякаєш. Подумаєш, чоловік аферистом виявився. Всяке буває. Ми зараз придумаємо, що робити. І що ж мені робити? Так само без емоцій запитала Христина. Я не знаю, скільки ще так витримаю. Може, й правда віддати йому квартиру, і тоді він дасть мені спокій. В голосі дівчини звучала надія і безвихідь одночасно. Ти зараз не мели дурниць? Блондинка розізлилася. Христино! Раптом вигукнула і заплескала вона в долоні. Моє ж ти золото! А ти мені ідею підкинула. Ну, хоч комусь я можу чимось допомогти, невесело пробурмотіла брюнетка. Тобі треба позбутися квартири, і тоді він відчепиться від тебе. Який чудовий план, скептично посміхнулася Христина. З таким же успіхом я можу і йому її віддати, і він так само відчепиться від мене. Ти не зрозуміла, ти не по-справжньому втратиш квартиру. Потрібно лише, щоб Павло так думав. І друге, ти маєш допомогти мені повернути коштовності, а Вірі авто.
Олю, хіба я таке можу? Подивися на мене, я вже нічого не можу. Христина зітхнула і на мить закрила очі. Зберися, дівчинко, підбадьорила її Олена. Ми тепер одна команда і разом обведемо навколо пальця цього засранця. Ну, і де ти ходиш? Прошипів Павло, коли Христина зайшла до квартири. Я повернувся з роботи сьогодні раніше, а їсти немає що, в хаті брудно, мої сорочки на завтра ще не напрасовані. Що, до коханця ходила? Ну, чого ти так? Очі Христини наповнилися сльозами. Що я тобі поганого зробила? А що ти хорошого зробила? Процідив Павло. Якби не ти, я вже давно з забезпеченою нормальною дівчиною одружився, з батьками, що допомагають. Натомість я терплю тебе, і ми повністю на всьому економимо. Ну то розлучися зі мною, розлучися, вигукнула Христина. Якщо я така противна і життя тобі зіпсувала, то я тебе не тримаю, йди, шукай нову жінку. Я тебе зараз вдарю, сволота така, розпатякалася, рота свого брудного закрий, побалакай тут мені ще. Він схопив її за волосся, різко потягнув на себе і штовхнув в сторону кухні. Їсти йди готуй вже і подякуй за те, що я тебе все ще досі терплю. Христина, вмиваючись гіркими сльозами, мовчки пішла чистити картоплю. Як же так вийшло, розмірковувала брюнетка, що я все це терплю. Чому не розлучуся з ним, не вижену, не викличу поліцію? А відповідь прийшла сама собою, тому що, проживши декілька років з цим чоловіком, вона вже забула, ким була і на що здатна. Дівчина так часто чула, що вона нікчема, яка без нього не виживе, що вже й справді почала у це вірити. Думала, що ні на що не здатна. Почала вірити, що заслуговує на таке відношення. А ще Христина так звикла до того, що нікому не потрібна в цьому світі, що ще з часів сиротинця вона сама по собі, що почала сприймати свого чоловіка-аб'юзера, хоч і поганою, але все-таки сім'єю. Телефон завібрував, прийшло повідомлення у месенджер від Олени. Навіть не смій передумати, бо я вас, дівчат, зі стокгольмським синдромом знаю. Твій чоловік покидьок, і його треба провчити. І як Христині було неважко, а проте Олена мала рацію. Вона мусить повернути собі нормальне життя, хоч уже й не пам'ятає, що це. Вночі їй вперше за декілька років приснилася мама. Вона нічого не казала, лише співчутливо дивилася на дочку. Здається, вона хотіла Христину про щось попередити і кілька разів відкривала та закривала рота, щоб щось сказати.
Мамо, мамо, скажіть хоч слово. Однак та мовчки розвернулася і пішла геть. Дівчина прокинулася о 5 ранку, поки Павло ще спав. Дістала із тумбочки ключ і почала роздивлятися, ніби ніколи до цього не бачила. Потім швидко сховала назад, що, не дай Боже, чоловік побачить. Ключ для неї був більшим скарбом, ніж квартира. Вона тихенько вдяглася і вийшла навшпиньках на вулицю. Біля під'їзду на неї вже чекала Олена. «Принесла?» «Так, тримай. Це документи на квартиру». «Добре, коли все оформлю, гроші перекажу на карту, очікуй, а коли буде напад? Готуйся цими днями. І вибач, але для правдоподібності тебе доведеться вдарити і пару синців поставити. Мені не звикати». Без жодної емоції промовила Христина і побігла назад до квартири, доки чоловік не прокинувся. «Стій, сука!» – хтось крикнув за спиною. «Сумку давай! Не повертайся, якщо жити хочеш. Я легко проламаю тобі череп». «Так, я розумію». «Що ти розумієш, божевільна?» «Що вам доведеться мене вдарити, якщо я повернуся до вас обличчям». Промовивши це, абсолютно спокійна Христина повернулася лицем до грабіжників. Розхристане нечесане чорне волосся діставало їй до пояса. Під очима виднілися темно-фіолетові круги, спідниця до п'ят, обвисла стара куртка. Вона й справді скидалася на божевільну. А вже наступної миті дівчина відчула різкий біль трохи вище над бровою. Все навкруги закрутилося, завертілося і щезло в темноті. Після 3 днів, проведених у лікарні, та написаної заяви в поліції, Христина повернулася додому. Чоловіка ще не було. Вона полегшено зітхнула. До кінця тижня дівчина мала виїхати з квартири, оскільки завдяки допомозі Олени вона вже була продана. Гроші переказали на картку, однак офіційно ці гроші в неї поцупили вчорашні грабіжники. Тепер Павло мав відчепитися від неї, оскільки для нього вона вже не мала ніякої користі. Христина присіла на краєчок дивану, втомлено похилила голову і закрила її руками. Важкий досвід. Залишилося ще кілька справ – забрати коштовності і машину у Павла. Ключ повернувся у дверях, і на порозі з'явився п'яний Павло. «Що, сука, з'явилася? І де це ти 3 дні пропадала?» Його язик заплітався, а очі з ненавистю дивилися на неї. «Я ж тобі писала у месенджер. На мене напали, вкрали сумку, вдарили по голові. Та вона в тебе все одно пуста, гірше не буде», – зло засміявся Павло і завалився спати на диван, а через секунду голосно захропів. Христина перевірила його кишені та витягнула маленький ключик від дерев'яної скриньки з дорогоцінностями.
Діставши скриню з шафи, відкрила її та пересипала всі коштовності в пакет. Далі дівчина повільно зібрала найнеобхідніші свої речі, перевдяглася, дістала ключ, який був подарунком від мами, улюблену книгу про Ен з зелених дахів, підхопила пакет з усіма своїми пожитками та вийшла з квартири назавжди. Біля під'їзду на неї вже чекала Олена у своєму блакитному «Інфініті». Вона обійняла закляклу, майже неживу подругу і поплескала її по плечу. «Нічого, Христина, все буде добре, і поганий досвід також досвід. Використаєш його у своїх книжках. І ми б ніколи не зустрілися, якби ти не знайшла цього покидька», підбадьорила її. Христина лише мовчки подивилася в очі подрузі. Слова в цей момент значення не мали. На деякий час Христина поселилася в Олени, поки тривав процес розлучення. Гроші від продажу Христининої квартири вважалися офіційно вкраденими тими злочинцями, що побили її на вулиці. За коштовності Павло заявити не міг, бо сам їх поцупив у Олени. Його ж машину суд змусив продати і половину грошей віддати Христині, бо придбана вона була у шлюбі. Цю суму дівчина віддала як компенсацію Вірі, ще одній жертві цього витонченого афериста-аб'юзера.